Тихо, тихо коло хати, снігу випало багато, бо вночі родився для нас Бог. Мати косами накрила і пеленками сповила, так почалась казка про любов. З неба ангели спустились, щоб дитяткові наснилась дивна тепла казка про любов, де життя пливе рікою, де у Бога за душою, Божий люд благає про любов. Ще не знала та дитина, що прийде лиха година, що людина не вибере добро, що буде собі блукати, що людей буде вбивати, що розіпне Бога Христом. Народився Бог на сіні, нам у немічній дитині, аби дати світові себе. Народився Бог на світі, щоби вчити нас любити, аби добрих бачити людей, аби люди зле забули, аби в серці чисті були, аби вміли пробачати все, аби хотіли в небі стати, перед Богом поклін дати, аби в небі бачили себе, аби люд Божий звеселився, бо Христос, Син Божий, народився. Але поки тихо в хаті, лиха того ще не видати, кози мами пахнуть молоком. Крила ангели схилили, над дитям святим тремтіли, ніч святою в хаті за вікном.